Коли сама не знаєш, чого тобі хочеться, чи солоденького, чи солоненького, пропоную приготувати обидва варіанти, так як це зробила сьогодні я. Отож, починаю свою імпровізацію. Взяла дві тарілочки, поклала по два яєчка, в одну поклала еритрит, а в іншу сіль. І починаю взбивати на швидких обертах. Отже, в одну кладемо мигдаль перемелений, ну і в іншу, власне, також додаємо розпушувач тіста, трішечки, не надто багато, знову починаємо взбивати. Е, так, мені допомагає те, що я піаністка, так, і так, знаєте, швидко мені е, обійшлося це приготування. В одну поклала кокосову стружку, в іншу різні види сиру. І знову перемішала. Також на водяній бані розтопили вершкове масличко і додали. Ну, ось така штука калорійна таки виходить, але й трішки достатньо, її вже ситість приходить. Так, потім зробила сирні кульки, присипала конопеличками, поклала ще кексик і на сто дев'яносто градусів десять хвилин. Ну що ж, зберігайте обов'язково рецепт і готуйте. Смачнісімо!